Від баталій на футзальних майданчиках до запеклих поєдинків на баскетбольному полі. Вихідні у місті були насиченими на спортивні події. Детальніше про усе розповімо у черговому випуску програми «Спорт дайджест». Стартуємо. Одразу два чемпіонати України з баскетболу у першій та вищій лігах приймав Хмельницький. Дівоча команда Б К «Хмельницький» у залі політехнічного коледжу зустрічалась зі столичним «НУБІП». У першій грі наші спортсменки поступились суперницям з рахунком шістдесят шість сімдесят, у другому із більшим відривом, а саме п'ятдесят один сімдесят чотири. Підопічні ж Ганни Шликової продовжили безпрограшну серію. Хлопці у першій лізі чемпіонату мали зустріч з гравцями з Ужгорода. Як відбувався перший домашній поєдинок наших баскетболістів, зафільмувала наша знімальна група. Саме грою проти команди з Ужгорода хмельницькі баскетболісти відкрили так званий сезон домашніх ігор. У чемпіонаті ж України в першій лізі наші хлопці стартували наприкінці жовтня, втім попередні тури відбувалися на виїзді. Щодо гри проти ужгородських баскетболістів, то саме останні мали змогу першими вкинути м'яча до кошика хмельничан та розмочили рахунок таки господарі. Перших два очки нашій команді приніс п'ятий номер Хмельницької політехніки Вадим Палюх.
Ми розуміли, що ця команда має три поразки і три перемоги. Ми маємо трошки більше перемог, всього лише одну поразку, але настраювались на гарний захист і, як ви бачите, є з ким боротися.
Після перших двох періодів вели у рахунку хмельничани. Перерву у поєдинку організатори заповнили імпровізованим батлом між міським головою, начальником управління молоді та спорту і директором політехнічного коледжу. Власне, тут і відбуваються домашні ігри хмельницьких баскетболістів. Щодо професійної чоловічої команди, сформована вона із юних місцевих гравців, переважна більшість дві тисячі третього – дві тисячі четвертого років народження.
Сьогодні вперше на професійному баскетболі, який ми в Хмельницькому відродили, тому що фактично вперше чоловіча професійна команда Хмельницька політехніка дебютує в першому дивізіоні українського баскетболу. Це початок, це дебют. Ну, я сиджу, насолоджуюсь баскетболом, будуючи палац спорту, який ми плануємо у дві тисячі двадцять першому році. Ми хочемо, аби цей зал так само був постійно повний і аби там хмельницька команда могла вже виступати в найвищому дивізіоні, в Суперлізі.
Чоловіча та жіноча баскетбольні команди фінансуються за кошти з міського бюджету. На сезон на обидві передбачили більше півмільйона гривень.
Приємно, що сьогодні хлопці очолюють турнірну таблицю у своїй підгрупі, показують гарну видовищну гру. Ми бачимо, що є перспектива росту молодих наших спортсменів і Якби бачимо, що в цієї команди є майбутнє.
Попри те, що третій та четвертий періоди для хмельничан не принесли перемогу, загальний підсумок першої домашньої гри – сімдесят вісім сімдесят два. У другій хлопці виявились більш переконливими і зарахували у свій актив дев'яносто шість очок проти сімдесяти дев'яти Б К Ужгорода. Тож четвертий тур і третя поспіль перемога Хмельницької політехніки. Наступні ігри на наших баскетболістів чекають за тиждень. чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня вдома прийматимуть Че Баскет. І в продовженні баскетбольної тематики відкритий турнір пам'яті хмельницького спортсмена Андрія Дехтяренка відбувся у Хмельницькому. Змагалися дівчата дві тисячі шостого року народження та молодші. Завітали на турнір чотири команди. Відбувалися баталії впродовж двох днів. У підсумку першість здобули спортсменки з Нововолинська. Другими стали хмельничанки з першої ДЮСШ, третіми – тернополянки. Замкнули четвірку баскетболісти з Кам'янця-Подільського. Понад триста п'ятдесят голів приніс шостий тур преміум-ліги у чотирьох дивізіонах та третій тур у п'ятому. Після поразки від «Берлоги» епіцентр К «Форекс Клаб» посунувся з першого щабля у турнірній таблиці. Наразі там розмістилися хмельницькі делікатеси. У другому та третьому дивізіонах продовжують очолювати турнірку «Городок Юрія Фарм» та «Сокіл». У четвертому в активі шістнадцять очок має три команди. Традиційно за підсумками попереднього туру Асоціація футзалу мініфутболу краю склала топ кращих голів. До вашої уваги низка з них. Більш як тридцять вісім тисяч містян відвідали комунальний басейн «Амадока» за майже рік його роботи. Кількість бажаючих поплавати тут збільшується щомісяця. В «Амадоці» працює два басейни, один великий – двадцять п'ять на дев'ять метрів, а ще є малючковий, вдвічі менший. Наймолодшому відвідувачу «Амадоки» виповнилося лише два місяці, однак працюють групи і для людей золотого віку. Коли починати плавати, немає різниці, каже тренерка Катерина Верхняцька. Незабаром поруч із басейнами має з'явитися ще фітнес-зал. Батьки, які приводять дітей у басейн, можуть спостерігати за їхнім тренуванням на великому моніторі просто у холі. Загалом в Амадоці працюють троє тренерів.
Вода нікому не завадить і не зашкодить. Тільки одні плюси у нас: і м'язова система укріплюється, і дихальна система, і серцево-судинна. Також ми боремося з різними фобіями, страхами через пірнання в водичку, стрибочки, діти дуже це люблять. Імунна система працює краще. Доведено, що плавці взагалі, хто плаває ну, часто, і чотири, і п'ять разів в тиждень, ну, взагалі майже не хворіють.
Хмельницькі силовики змагалися у настільному тенісі. Команда поліції краю стала переможцем заключного етапу обласної динаміади двадцять дев'ятнадцять. Відбувалися змагання за коловою системою. Загалом нагороди виборювали п'ять команд. Срібло отримали прикордонники, а третє місце посіли ДСНСівці.
Настільний теніс – дуже популярний вид спорту серед правоохоронних органів, серед особового складу, тому що він доступний. І тому майстерність наших спортсменів, динамівців на цих змаганнях з року в рік зростає. Він практично включений в нас у всі динаміади і вже на протязі двадцяти двох років він проводиться. Головними конкурентами в боротьбі за золоті медалі завжди у нас виступали спортсмени поліції національної та обласної прокуратури. Рівень спортсменів дуже високий. Я не помилюсь, якщо скажу, що це рівень приблизно чемпіонатів України. І в цьому році перемогу здобули спортсмени Головного управління національної поліції Хмельницької області. Це завжди проходить в дуже впертій, жорсткій, але чесній боротьбі.
Підкорюйте і нові вершини ви. Про те, як це роблять наші активні і спортивні хмельничани, розповімо вже у наступному випуску програми «Спорт дайджест». Нехай щастить!